Отже, ще раз добрий день. З завданням ви ознайомилися. І давайте ми спробуємо разом відповісти на певну кількість запитань і розв'язати деякі задачки. Ну, от перше запитання, ви бачите його перед собою. От тільки давайте домовимось так. Уявіть собі, що ви відповідаєте на нього письмово. Тоді ви не будете казати зайвих слів, так, і будете думати, ну, може, навіть над кожним словом. От спробуйте, подумайте трошки. Подумайте і спробуйте сказати, як би ви відповідали б на отаке запитання. Е, хто хоче?
Я можу.
Ну, ризикуй.
Це відбувається по тій причині, що е, якщо поворот надто крутий, а до цього м, був, була доволі довга ділянка, колода по інерції продовжує рухатися вперед, і при занадто крутому повороті просто не встигає змінити напрям свого ру- е, руху е, відповідно річці, і тому просто викидується на берег.
Ну, ти знаєш, в принципі, можна сказати, що ти правий. Е, коли ми ще трохи дещо згадаємо, ти, мабуть, додав би до цього те, що в них досить велика маса, і, і це, і це теж е, впливає на цей ефект.
Ну так.
Але все, можна сказати, що це е, зовсім коротко могло, можна сказати так, що колода на повороті продовжує рух у попередньому напрямі за інерцією. Згодні?
Так, я це і мав на увазі.
Ні, ні, так ти це і сказав. Ти саме це і сказав. Добре. Добре, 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 добре. А ну, дивіться сюди. Прочитайте, будь ласка, уважно. Я спробую якось. Це лінія старту. Е, зараз. Так, щось у мене тут не дуже.
А вони розганяються однаково?
Зараз. А, ні, не, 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 ніхто тобі такого не сказав.
Якщо не однаково, то він дуже, е, ну, взагалі може буде отримати.
Зараз.
Перевагу на старті?
Зараз, зараз обговоримо. А потім я, може, на секунду перезавантажу презентацію, бо вона тут трошки лагає.
Чи теж може розігнатися скоріше. Це, напевно, просто порівняти треба.
Так, це треба порівняти дійсно. Так, давайте, поки ви ще трошки подумаєте, я зараз закрию, відкрию презентацію, і це, мабуть, допоможе.
Мгм. Мгм.
А ви можете помилуватися на пташку. О, а тепер, я сподіваюся, все буде добре. Я сподіваюся, все буде добре. От я показую. Оце лінія старту. Оцей автомобіль, я його таким прямокутничком, він просто стоїть біля лінії старту, він має право перетнути лінію тільки після е- пострілу стартового пістолета. А цей розташувався десь позаду. Стартувати вони будуть у цей бік. Яку перевагу може собі забезпечити другий? От давайте, оце перший.
Ну, для мене перша проблема — це те, що не було вточнено прискорення просто.
Ні, ну вважається, що до старту більшість гонщиків, більшість автомобілів просто стоять. Але в правилах цього немає. Сказано, що вони мають право перетнути стартову лінію тільки після пострілу стартового пістолета.
По факту, якщо він стане у хорошій точці, то він, е, ну, в нього більше місця для розгону, тому він на більшій швидкості просто може перетнути цю лінію. Ну, тобто, ну, в теорії взагалі можливо. Якось тут ситуація.
Ну так, так. Ну, так ні, це, в принципі, правильно каже. Дивіться, якщо він добре вміє розрахувати, коли буде постріл стартового пістолета, то, то він може ризикнути, це ризик, де, е, значить, і почати розганятися раніше. І тоді до моменту пострілу він може якраз підійти от до цього положення. Але тоді яка перевага у нього буде над першим?
Ну, В нульова в нього буде більше вже.
Більше
У нього В нульове вже буде, правильно?
автомобіль
Мгм.
Але у чому тут полягає ризик?
Що він перетне раніше пістолета.
Так, так, правильно, тому що, тому, ні, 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 це, це дійсно ризик.
раніше, пізніше, а може ні,
Якщо стартер трошки, ну, запізниться з, з пострілом, то е, другий він перетне лінію старту раніше пострілу і його дискваліфікують. І все.
Так що, так що такі справи.
М.
Добре.
А ще можна машину в бампер вдарити, в принципі.
Давай. Як? А тут вони ж, коли стартують, вони всі перебувають, е, мені здається, по, поряд, вони не один за одним. Це по,
А, ой, не в бампер, а, ну, в бік, в бік машини, якось воно називається.
ну, ну, мені здається, що вони там досить е, кваліфіковані, щоб цього уникнути. Ну, хто знає, все можливо. Уже на дистанції вони вишиковуються, як хто зможе. І там вони можуть іноді задівати один одного, ну там іде така сурова боротьба. Добре, поїхали далі.
З Формули один, да?
Не обов'язково. Чому? Є ж е, гонки є різні. Є ралі, наприклад, коли е, вони рухаються, ну, такими ґрунтовими дорогами, там десь ще. І там звичайнісінькі легкові автомобілі можуть бути. Або навіть є ралі для вантажівок. Уявили? Так що, так що.
Мгм.
<clears throat> Так, подивіться, будь ласка, на це запитання.
Трошки дивне запитання у фор- формуліровці, але мені здається, що неправильно.
Що значить з боку двигуна? Двигун же всередині, типу.
Ну, я згоден. Так, е, тобто правильно чи неправильно?
Е, Неправильно, мабуть.
Неправильно. Але повірте мені, що коли це питання, запитання ставиш, наприклад, у сьомому класі, то дев'яносто відсотків учнів дружно в один голос кажуть, що ж, його, на нього діє двигун, і штовхає його вперед. І вони дійсно забувають, що двигун – це частина самого автомобіля. А сила може діяти тільки з боку якогось що?
Зовнішнього тіла.
Правильно, зовнішнього тіла. Скажіть, для автомобіля, який е, рушає з місця, що це за зовнішнє тіло? А?
Інший автомобіль може бути.
Ти, ти вважаєш, що підштовхують кожного разу?
А що?
Ця між колесами і підлогою, ну, підлогою.
Ну, дорогою, мабуть. Чи у, те, чи у тебе вдома їздять?
Дорогою, так.
<laughs>
Та от я й подумала, що ні, ну коли сестра грається, то вони в мене і вдома, звісно, їздять.
Ну, добре, тоді можна казати і підлогу. Так, добре. <clears throat> Добре. Але двигун тут відіграє важливу роль. Він е, примушує землю подіяти на автомобіль. А як він примушує? Що він робить?
Колеса починають рухатися.
Правильно, колеса починають обертатися, і тепер, щоб не було проковзування, земля створює силу тертя спокою, і вона рушає з місця автомобіль. Ну, ми про це ще поговоримо. О! Давайте розв'яжемо оце. Давайте ми не будемо робити вигляду, що ви не знаєте другого закону Ньютона. Мені здається, знаєте. Всі пам'ятають, що F дорівнює, чому воно дорівнює?
Ну, ви дуже гарно сказали, що вам здається.
Ну, от мені здається, так чому дорівнює F?
Можливо,
Маса на прискорення.
М Ж.
ой.
Ну, ну М Ж – це сила тяжіння, а в загальному вигляді F дорівнює M на, на прискорення. На прискорення, А.
Так.
Добре, от давайте. Значить, поїзд починає гальмувати на швидкості В нуль п'ятдесят чотири кілометри за годину. Або що ми маємо написати?
Зараз це виходить, ну, маса на прискорення.
Тихо, ми поки що швидкість переводимо.
Швидкість не сила. Я вибачаюсь, не те.
На три шістсот поділити на тисячу.
Так. Ні, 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 ні. Подивись, година ж у нас де стоїть?
А.
В знаменнику, тобто якраз поділити на три шістсот і домножити.
Ой, да.
І скільки ж воно буде?
Зараз калькулятор.
Ой, калькулятор. Ну, добре, я... Кажеш ти правильно, п'ятнадцять, так? Так. Тепер маса поїзда, ось вона, дві тисячі тонн. Це не так і багато, буває таке. Але нам треба записати, ну як гадаєте, ми запишемо це?
Дві тисячі, два на десять в шостій кілограм.
Кілограм.
Так, два на десять у шостій. Кілограм. Так. Під час гальмування, запам'ятали, що це гальмування, на нього діє сила два меганьютони, або знов та що таке? Діє сила два меганьютони, або,
Два мільйони ньютонів.
тобто, тобто теж два на десять у шостій, так?
Шостій.
Ньютонів. Так, що ще? О, на якій відстані... А, він перебуває, не дої... не... він не доїжджає двісті метрів до переїзду. Ви знаєте, я пропоную ввести отаку вісь координат з оригінальною назвою Х. Тобто поїзд рухається ось сюди. А як ви гадаєте, а де зручно взяти початок координат? Біля чого?
двісті метрів від переїзду якраз.
Ага, так значить, ні, значить зручно, якщо це переїзд, да, то отут зручно поставити нуль.
Так.
А поїзд, а поїзд в початковий момент перебуває десь отут, координата ікс нульове. А підкажете мені його координату ікс нульове?
Ну, двісті метрів. Мінус двісті метрів.
А, так мінус, я ж навіщо малюнок робив? Так, правильно, мі-, мінус, він ще не доїхав.
Мінус двісті.
Так нам потрібні, тоді е, нам дуже легко запитати запитання. У нас є два моменти часу. Т один десять секунд і Т два тридцять секунд. А от куди написати запитання, тут мені вже важко. Ну, давайте я отак спробую. Нам треба знайти координату поїзда в момент один і в момент два. Згодні?
Так.
Мгм.
Так, а тепер давайте, щоб нам було зручніше, я зараз зроблю чистий слайд, щоб нам не тіснитися. Якщо що, будемо повертатися. Давайте спочатку, мабуть, зручно яку характеристику руху поїзда знайти.
Загальну силу, з якою він почав гальмувати.
Так, а нам саме вже загальну фактично і дали. Подивись.
А, дійсно, дійсно.
Нам тут тоді, тоді давайте подивимось, через силу і масу нам дуже зручно знайти що?
Я мову забув.
Модуль
Модуль прискорення.
Прискорення, так.
є таке. Ми це зробимо. Ну, я гадаю, ви якось зможете поділити два на десять шостій на два на десять шостій.
Один.
От я сподіваюся, що ви...
Та щось складно це ділити.
Та я розумію, що тут страшне.
Це, це контрольно.
Міша, в тебе вийшло. Я щось заплуталась.
А тепер, <laughs> так. А тепер давайте е, серйозно. Значить, якщо діє стала сила, то, мабуть, сталим є й прискорення. Тобто, який рух ми маємо?
А, рівноприскорений.
Так, прямолінійний, рівно прискорений. Скажіть, а важко написати загальну формулу для координати?
І з чого тут починається?
Та ні. Початкова швидкість.
Ой, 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 от якраз я ж питаю, от якраз ця, ця формула починається не з початкової швидкості. Що тут на першому місці стоїть?
Мінус двісті.
Ну, тобто ікс нульове, правильно?
Мгм.
Х нульове, добре. Потім плюс В нульове Т, правильно?
Так, В нульове Т та плюс е, ну, В Т квадрат.
Ну, щодо плюс, дивіться, ми ж знайшли модуль прискорення, але воно ж проти руху, тому ми маємо право написати, мабуть, згодні?
Це я у загальному випадку. Тут
Ну так, ну там тоді треба було ставити проекцію, а х. Ну, нібито нічого складного. А ну давайте. Тоді я можу написати ікс один. Я пишу цю формулу. Не полінимося, ве нуль, і маю підставити те один, правильно? Мінус а те один в квадраті навпіл. Підставляємо. Мінус двісті, згодні?
Так, мінус двісті плюс скільки там початкова швидкість була?
п'ятнадцять було. п'ятнадцять на скільки?
Плюс п'ятнадцять, десять.
На десять, правильно. І мінус один на десять, ну, десять в квадраті, так?
сто п'ятдесят.
І поділити навпіл.
Це мінус п'ятдесят.
Це давайте перевіримо. А точно мінус п'ятдесят? А, а ну поділи.
Ділити на два.
А, ні, отут, якщо ти маєш на увазі оце, то точно. А я маю на увазі взагалі скільки.
Взагалі, це виходить вісім.
Скільки, я не почув.
Мінус сто.
Мінус сто, я згоден.
М.
Мінус сто. Ну, тобто, дивіться, викликає якесь е- здивування така відповідь, чи нормально?
Ну, трішки викликає, але нормально.
А чому? А чому? Дивіться, якщо він, оцей поїзд, якщо він був на відстані двісті метрів від переїзду через, і гальмує, але ж продовжує рухатися вперед,
Ну, да.
значить, через десять секунд він наблизився на сто метрів ближче. Нормально?
М.
Тобто тут нібито нормально. Продовжимо наші ігри.
Друге, можна взяти та просто іншу, е, іншу, з, з, господи, з цієї точки рахувати та прийняти ікс нуль, це все як.
Ой, ой, ой. Андрій, ну давай, давай не будемо переускладнювати, бо ми сам, бо ми себе самі обдуримо. Давайте спокійно візьмемо ту саму формулу, тільки візьмемо що?
Це два виходить.
А, ну, погодься, що воно ж простіше за все.
Листики. Ну так.
Так, поїхали далі. Мінус двісті. Плюс п'ятнадцять на тридцять. Мінус один. тридцять в квадраті на два. Ну, давайте рахувати. тридцять в квадраті це у нас дев'ятсот. Ділимо на два, це чотириста п'ятдесят. Згодні? Значить, ми маємо плюс чотириста п'ятдесят і мінус чотириста п'ятдесят, ні?
Маємо. Виходить просто мінус двісті.
І яка ж? Мінус двісті. А хто мені пояснить, як це собі уявити? Повертаємо.
Це тобто він не просто зупинився, а пішов ще й назад?
Ну, тобто він опинився в початковій точці.
Так.
Як це він примудрився? Що ми, інакше кажучи, зрозуміло, зрозуміло, що так не буде.
Напрямок.
Але що ми зробили не так? Чого ми не врахували?
Він більше часу їхав. Може, не міг більше часу їхати. Вже зупинився в той час.
Ну-ну-ну-ну-ну.
Ну,
Прав, правильно. Давайте, ми, ми правильно, правильно.
раніше.
Ми порахували так, ніби всі тридцять секунд е, поїзд матиме постійне прискорення, правильно?
Мгм.
А давайте ми спочатку визначимо, а скільки до зупинки він буде рухатися? До зупинки. Скільки часу я маю на увазі? Ну, можна поставити таку умову, що V, яке дорівнює V нуль мінус А Т, має дорівнювати нулю, коли він зупиниться, правильно?
Мгм.
Отже, отже,
Мінус двісті плюс п'ятнадцять ікс мінус
ну, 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 тихо, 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 Т, Т дорівнює В нуль на А, п'ятнадцять поділити на один, скільки?
двадцять.
Що, що ж ми зробили не так? Тобто після п'ятнадцяти секунд він, мабуть, взагалі не рухається, правильно?
А ну так. І ми просто не врахували, і він просто тридцять.
Так, і, і він у нас повернувся.
Так.
Тому можна простіше за все написати так, що ікс два насправді, беремо ту саму формулу, можна не фантазувати, але не час Т два, а час до зупинки, тобто В нуль В Т. Згодні?
Да.
І далі ж нічого не змінювалося. Давайте швиденько порахуємо. Ну, власне кажучи, а ну, підрахуйте, я пам'ятаю, скільки буде.
Буде мінус, мабуть. І що? Скільки там буде цього мінусу? Хто ризикне?
Восемьдесят семь и пять.
Угу, дякую. Ну, це нормальна відповідь. Дійсно, на такій відстані від переїзду він зупиниться, ну, а далі вже буде стояти, поки його рух не зміниться, не поновиться. Ну, добре. <clears throat> Так, е, будь ласка, які запитання, скарги, непорозуміння?
Ми шукали формулу ікс два. Ми поки до неї дійшли, я вже забув, що до цього було.
Так, зрозуміло. Це не запитання, це скарга.
Це запитання та скарга одночасно.
Ну, добре, врахуємо. Ну, добре. Давайте, е, подивіться, будь ласка, хто, хто не був. Підручник просто можете подивитися, там теж все це є. На все добре, тоді до понеділка.
До побачення.
Давайте, до побачення.